Що, привіз я вибирати плиточку до Вадима. Привіт!
Да, привіт.
Зараз ми будемо вибирати. Заходь.
Добрий день.
Вадік!
Да.
Пленка пише, ти вступаєш в наш челендж.
Альона.
Вадим.
Олена, Вадим, Андрій.
Андрій.
Показуй, що тут в тебе є.
Плитка в мене є, ламінат, сантехніка, що потрібно?
Да. Яку ви хотіли би цю все ж таки темну чи, можливо, світлу?
Ні, вже світло хочу, бо мені темно буде завжди асоціація з тією історією.
Вадік, покажи, що в нас є з плюс-мінус з цих світленьких.
Зараз будемо дивитися. Світленьке щось таке, з якою прожилкою хочете? Сірою чи щось золотою?
Чи однотонне?
Чи однотонне?
Однотонно цікаво, якщо це можливо.
Ні, ну можливо. Є щось однотонне, Вадімчик?
Да.
Зараз подивимось.
Без прожилок.
Сатин, це поняв, така прикольна на дотик. Класна вона.
Да, ти дуже...
Сатинове покриття.
Все підходить.
Вона класна на дотик.
Вадік, ти дуже не стели, бо тобі за це не заплатять <laughs> нічого.
Да, все підходить. Все, ну,
Це за рекламу.
Така реклама, це що? Це ж мої клієнти.
мені дуже подобається.
Ні, ми, Вадік, зробимо людям добру справу, і вони за нас.
Мені дуже подобається Вадік. Все. Ой, я...
Я тільки за.
Олена, супер.
Да. Супер!
Керамограніт, ректифікат.
Да.
Все. О, ні, нічого собі.
Ну, воно реально як мурмур виглядає.
Да?
Як-як?
І таке...
Мармур.
Мармур.
Мурмур.
<laughs> Мурмур. І приємно на дотик.
Все, Вадімчик, я тобі тоді дам кількість, яку нам потрібно, і зробимо, організуємо.
Да? Так, зробимо як для мами, як ти кажеш.
Вадік. Як це кажуть, знаєш? Країна тебе не забуде.
Я? Все, гарного вечора.
Спасибо.
Дякую. До побачення.
Не словом, а ділом. Вадімчик, що це в нас?
Що це, плитка?
Замовниця вибрала Теокераміка.
Плитка розміром 60 на 60, керамограніт, ректифікована, сатинове покриття. Що таке сатин? Це між глянцем та матом. Дуже приємне на дотик, легко миється, не залишає розводів і не царапається, саме головне. І коштує по ціні матової.
Скільки?
Така 500 гривень другому гатунку. Це другий гатунок.
500 гривень, друзі. Ви пам'ятаєте, що тут було сіре, сіре це гресовське? Ну, ми вже тут все поробили, демонтували, інсталяцію поставили, ну, зробили все.
Тут зараз краще вже, ніж було.
Та, звичайно, <laughs> можна і так лишати, але світленька плитка на таке приміщення ляже прям пушка.
Да.
Тому будемо показувати далі весь процес.